На сьогоднішній день ми працюємо фактично по чотирьох напрямках. Перший напрямок – це підтримка і захист цивільного населення. На сьогоднішній день фактично для цивільного населення в область за двадцять третій рік зайшло майже три мільярди гривень. Якщо бути точними, то два і вісім мільярда гривень. Ми виплачуємо двадцять вісім видів допомог, це при тому, що в нас забрані пільги і субсидії. Тобто все рівно великий фінансовий ресурс, який йде на підтримку цивільного населення, тобто сімей з дітьми, осіб з інвалідністю, діток-сиріт, малозабезпечених сімей. Паралельно ми виплачуємо допомогу внутрішньо переміщеним особам, оскільки другий блок – це підтримка внутрішньо переміщених осіб, і безпосередньо у нас іде по внутрішньо переміщених особах. Якщо говорити за минулий рік, ми сплатили майже вісімсот тисяч гривень для двадцяти однієї тисячі внутрішньо переміщених, які звернулися з заявами, яким призначено допомогу. Різні напрямки по координації роботи стосовно гуманітарної допомоги, стосовно розміщення осіб, які прибували, зараз трошки менше стало прибувати нових людей, оскільки вже у нас всі заклади стаціонарні і в територіальних громадах, і в області фактично переповнені людьми, і ми не можемо більше взяти вже людей з інвалідністю і розміщувати. Але працює, і ви підписували в минулому році у нас сімнадцять місць компактного проживання, де ми спільно фактично з освітою, з медициною, де оці різні заклади відпрацьовуємо людей для того, і тримаємо їх на контролі і їхні потреби. Новий напрямок, який, ну, він не є новий для департаменту соціальної політики, це ветеранська політика. І ми розуміємо, що, створивши новий відділ, ми хотіли активніше запрацювати саме в підтримці ветеранів. Ну, але, на жаль, скажу, що е, ті заходи, ті передбачені е, програми, які планувалися Міністерством ветеранів, на жаль, були сильно обмежені в фінансовому ресурсі, і в Волинській області надійшли кошти тільки для забезпечення тридцяти семи осіб з числа учасників бойових дій, осіб з інвалідністю першої, другої групи на квартири, тобто ми забезпечили це сімдесят п'ять мільйонів, професійною реабілітацією мільйон, а отакий великий кусок роботи, коли ми підтримували, будемо так казати, бо хлопці, які демобілізувалися і мали можливість оздоровитися в комунальних закладах області, великий ресурс був забраний, піднятий, централізований для інших цілей, і, відповідно, ми фактично оздоровленням ветеранів не займалися протягом цілого двадцять третього року. Надіємося, що зараз, можливо, будуть інші бачення зараз в Міністерстві ветеранів, і ми безпосередньо максимально зможемо запустити цей процес. Що стосується сімей загиблих, програми діють на обласному рівні, ми підтримуємо дані сім'ї відпочинком семиденним в наших комунальних закладах. Так само ми підтримуємо відпочинком і проживанням внутрішньо переміщених осіб. У минулому році ми і діток оздоровили, і Окремих людей з числа внутрішньо переміщених це десь було близько шістсот людей. Якщо порівняти з двадцять другий рік, коли з обласного бюджету було виділено майже чотирнадцять мільйонів, то там проживало в комунальних закладах до тисячі осіб, які були внутрішньо переміщеними. Тому минулий рік це також показник, що область максимально старається в межах своїх фінансових ресурсів допомогти даній категорії громадян. Ну і четвертий напрямок – це соціальні послуги. Соціальні послуги – це підтримка наших людей похилого віку, осіб з інвалідністю в стаціонарних закладах територіальних громад, в наших комунальних закладах, це психоневрологічних інтернатах і геріатричному пансіонату. І додатково ми забезпечували майже на вісім мільйонів реабілітацію діток з інвалідністю, у тому числі і у закладі «Фенікс». Це якраз якщо в перспективі він буде розвиватися, вже інші області хочуть залучити цих, цей заклад саме для надання реабілітаційних послуг. Вже пішла молва, що не тільки треба їхати в заклад Козявкіна, а що і нормальні послуги з реабілітації можна отримати на місці на території Волинської області. Ми продовжили роботу саме в двадцять третьому році стосовно створення, розширення мережі по спецзакладах для осіб, які зазнали насильства. І в минулому році ми отримали майже вісім мільйонів субвенції, де п'ять територіальних громад створили додаткові один притулок і чотири денних центра з проживанням для осіб, які зазнали насильства. Це в основному жінки з дітьми, ну і паралельно і чоловіки, якщо будуть потребувати. І ближчим часом, тобто починаючи з кінця лютого, вже дані п'ять закладів буде відкриватися. Якщо будуть сприяти погодні умови, це буде швидше для того, щоб окремим закладам покласти бруківку. Внутрішні роботи всі зроблені, кошти всі освоєні. Ми координували цей процес, і я так думаю, що це ще буде по території Волинської області велика підтримка саме для людей, які можуть опинитися, ну, в такій несприятливій ситуації, як насильство.